Вітання! Сьогодні ми занурюємось у світ SEO, а точніше в те, як сучасні пошукові системи, ну, зокрема Google, бачать, аналізують і, власне, ранжують наш контент.
Доброго дня.
У нас є для цього, знаєте, досить цікавий набір джерел. Тут і гучний ймовірний витік документів Google, і офіційна документація, і аналітика машинного навчання, ну і, звичайно, експертні SEO-статті.
Так.
Наша мета сьогодні – спробувати розібратися в цих алгоритмічних хитросплетіннях, зрозуміти, що ключове змінилося, а що, можливо, залишається сталим в оптимізації контенту, особливо для SEO-спеціалістів.
Справді. Тема така, багатогранна. Подивимось, як системи інтерпретують запити, як оцінюють релевантність, якість контенту, ну і як все це врешті-решт впливає на нашу видимість у пошуку.
Саме так.
Спробуємо поєднати оту офіційну інформацію з тим, що ми, можливо, дізналися з витоку. Ну і з ширшим контекстом машинного навчання, щоб картина була повніша саме для оптимізації.
Чудово. Тоді, мабуть, почнімо з найгучнішого отого ймовірного витоку внутрішніх документів Google. Звісно, ставимось обережно, бо інформація ж не підтверджена офіційно.
Так, це важливо пам'ятати.
Але деякі моменти, ну, ігнорувати складно. От, наприклад, згадка метрик Site Authority та Authority Promotion. Google вже роками казав, що оцінює лише сторінки через PageRank, а тут прямий натяк на авторитет цілого домену. Що думаєте? Що це може означати для нас на практиці?
О, це, знаєте, ключовий момент. Якщо це правда, це багато чого змінює. Хоча Google публічно, скажімо так, применшував роль загального авторитету сайту, ці терміни, ну, вони натякають, що така оцінка все ж може існувати.
Угу.
До речі, сам PageRank згадується у витоку аж 16 разів. Зокрема, там є Homepage PageRank, можливо, це такий собі стартовий показник для нових сторінок сайту.
Цікаво.
І це, власне, посилює думку, що якісні посилання, впізнаваність бренду, загальна репутація сайту – все це таки впливає на загальний рейтинг. Можливо, це означає, що зусилля з побудови бренду, отримання авторитетних згадок, вони стають ще важливішими.
Отже, не тільки окрема сторінка.
Схоже, що так, загальний контекст сайту теж має значення.
Цікаво. А що скажете про систему Navboost? Якщо вона справді, як кажуть, переранжує результати на основі кліків користувачів, це ж пряме підтвердження ваги поведінкових факторів. Про них стільки сперечаються все у спільноті.
Саме так. Navboost, якщо він працює так, як описано, це був би дуже потужний сигнал, що залучення користувачів – це не просто приємний бонус, а прямий фактор ранжування.
Ага.
Це, до речі, цілком узгоджується з офіційними заявами Google про важливість юзабіліті та контексту. Ну, логічно ж, що пошуковик враховує, куди люди клікають, чи задоволені вони результатом.
Логічно.
Але тоді, як щодо панда? Ми ж завжди думали, що це про якість контенту, так? А витік каже Behavior and Link-Based Modifier, тобто поведінка і посилання. І вплив на весь сайт – це якось, ну, руйнує класичне уявлення.
Так, це справді може означати, що панда або її сучасний аналог – це не лише про текст на сторінці. Можливо, ця система комплексно оцінює сайт, враховує, як користувачі з ним взаємодіють, чи швидко йдуть, чи знаходять те, що шукали. І який у сайту профіль посилань. Якщо це так, то поганий UX і слабкі посилання можуть тягнути вниз весь сайт через оцю систему.
Тобто не окрему сторінку, а весь сайт.
Саме так. До того ж, там згадується demotions, пониження, наприклад, Baby Panda V2 Demotion чи Exact Match Domain Demotion. Це підкреслює, що існують конкретні алгоритмічні, скажімо так, покарання за низьку якість чи маніпуляції.
Гаразд, добре. Припустимо, витік дав нам їжу для роздумів. А що каже офіційна сторона? От Google Search Central підтверджує використання автоматизованих систем, які аналізують мільярди сторінок. Які ключові сигнали вони визнають відкрито?
Ну, офіційно Google називає кілька основних груп сигналів. По-перше, це значення запиту – зрозуміти, що саме шукає користувач, його інтент.
Intent, так.
По-друге, релевантність контенту, наскільки сторінка відповідає цьому інтенту. По-третє, якість джерел. Тут варто згадати EEAT – досвід, експертність, авторитетність та надійність.
EEAT, куди ж без нього?
Так, і за словами Google, ці критерії тепер інтегровані в основні системи ранжування, а не є якимось окремим фактором. По-четверте, юзабіліті – наскільки легко і приємно користуватися сторінкою. Ну і по-п'яте, контекст. Місце знаходження користувача, його історія пошуку, налаштування.
Зрозуміло. Серед конкретних систем часто згадують BERT, Neural Matching, RankBrain. Можете пояснити, ну, простими словами, що вони роблять? І чому це важливо для нас, тих, хто створює контент?
Звичайно, спробую. Отже, BERT, він допомагає Google краще розуміти нюанси мови, особливо в таких довгих розмовних запитах, як слова пов'язані між собою. Neural Matching іде трохи далі. Він шукає зв'язки між концепціями в запиті та на сторінці, навіть якщо там немає точних ключових слів. Розуміє синоніми, споріднені теми.
Тобто не тільки слова, а й сенс.
Саме так, сенс, концепції, а RankBrain – це система на основі машинного навчання. Вона особливо добре справляється з новими запитами, які Google раніше не бачив.
Вона намагається вгадати намір користувача, аналізуючи схожі запити та поведінку.
І що це означає для нас?
А для творців контенту це означає одне – вже недостатньо просто напхати текст ключовими словами. Треба писати природно, розкривати тему глибоко, думати про синоніми, пов'язані концепції, бо системи стають все розумнішими, розумієте?
Так, це підводить нас до переходу від ключів до семантики. А що з іншими офіційними системами? Там згадують про свіжість контенту, локальні новини, різноманітність доменів.
Так, є система Query Deserves Freshness. Вона піднімає свіжий контент для запитів, де актуальність важлива. Новини, наприклад.
Угу.
Є системи для локального пошуку, які враховують географію. Система різноманітності сайтів, вона зазвичай обмежує кількість результатів з одного домену в топі, часто до двох, щоб дати шанс іншим ресурсам.
Щоб не було монополії одного сайту.
Саме так. Також є системи для оцінки якості відгуків та боротьби зі спамними сайтами на доменах з точним входженням ключа. Ота Exact Match Domain System.
І дуже важливо, наскільки я розумію, що Helpful Content System тепер частина ядра. Це вже не просто рекомендація «пишіть для людей», чи не так?
Абсолютно. Інтеграція Helpful Content в основні системи ранжування – це фундаментальний зсув. Це означає, що контент, який, ну, виглядає створеним переважно для пошукових систем, а не для задоволення потреб користувача.
Тобто штучний такий.
Так, штучний, переоптимізований, він має значно вищі ризики погано ранжуватися. Орієнтація на читача, його користь, унікальність, цінність інформації – все це тепер офіційно закладено в основу алгоритму. Це треба розуміти.
Добре, враховуючи все це, і натяки з витоку, і офіційні заяви, і цей акцент на корисному контенті, як має змінюватися наш підхід до створення, до оптимізації контенту? Все частіше чуємо про Topical Authority, тематичний авторитет. Звучить логічно, але багато хто в SEO скаже, що це більше теорія. Наскільки реально Google може це виміряти, крім очевидних речей типу внутрішньої перелінковки?
Це дуже слушне питання. Звичайно, виміряти авторитет безпосередньо, ну, лінійкою складно. Але Google може оцінювати його через сукупність сигналів. Концепція Topical Authority передбачає, що пошуковик дивиться не лише на одну сторінку, а на весь кластер контенту на сайті навколо певної теми.
На весь кластер.
Так. Як він це робить? Ну, дивіться. По-перше, через структуру сайту. Чи є логічні хаби, оці pillar pages, чи добре організовані внутрішні посилання між сторінками теми. По-друге, через аналіз самого контенту.
Наскільки глибоко і всебічно сайт розкриває тему? Чи є оригінальні дані, наскільки свіжа інформація?
Угу.
По-третє, через зовнішні сигнали. Чи посилаються на цей сайт інші авторитетні ресурси в цій же ніші? По-четверте, можливо, враховуються сигнали автора, якщо його можна ідентифікувати. Ну і по п'яте, сигнали залучення. Як користувачі взаємодіють з контентом на цю тему на сайті. Розумієте, це не один фактор, а така комплексна оцінка.
Отже, виходить, замість того, щоб фокусуватися на окремих ключових словах, нам треба будувати цілі тематичні кластери з основною сторінкою і пов'язаними статтями.
Саме так. Модель Topic Cluster – це, по суті, практична реалізація ідеї Topical Authority. Є центральна сторінка Pillar Page, яка дає широкий огляд теми, і від неї йдуть посилання на більш вузькі статті, cluster content, що розкривають підтеми.
Можете приклад?
Ну, уявіть сайт про подорожі. Замість сотні окремих статей про готелі в Парижі він створює головну сторінку «Все про подорож до Парижа» і пов'язує її з меншими статтями про райони, транспорт, їжу, конкретні готелі. Ось це і є topic cluster в дії. Це створює чітку семантичну карту для Google і демонструє глибину експертизи.
Зрозуміло. До речі, про контент. У витоку була цікава згадка про вимірювання оригінальності через токени, тобто порівняння унікальних слів із загальною кількістю. Це що означає, що довжина сама по собі не важлива, якщо там, вибачте, вода?
Схоже на те. Якщо Google справді використовує такий підхід, то просто довгий текст без нової інформації, без суті, він не допоможе. Важлива щільність унікальних, значучих слів та ідей.
Тобто концентрат інформації.
Саме так. А якщо додати сюди ще й офіційну інформацію про passage ranking, тобто ранжування уривків, то виходить цікава картина. Google може витягнути і показати конкретний абзац з довгої статті, якщо він точно відповідає запиту.
Навіть якщо вся стаття не суперрелевантна.
Можливо. Це не означає, що довгі статті не потрібні. Але вони мають бути добре структуровані, з чіткими підзаголовками, з семантично завершеними блоками, кожен з яких несе певну цінність.
Це підводить нас до ще однієї такої гарячої теми в сучасному SEO – семантичного пошуку та сутностей. Entities. Як вони змінюють гру? Звучить так, ніби ми переходимо від слів до концепцій. Це правда?
Величезною мірою так. Системи типу AI Overviews від Google чи пошуковик Perplexity, вони працюють інакше. Вони розбирають запит, шукають релевантні уривки з різних джерел і синтезують відповідь.
Тобто не просто список посилань.
Не просто список, і ключову роль тут грають саме сутності, конкретні об'єкти реального світу або абстрактні поняття – люди, компанії, місця, події, ідеї, які мають чіткі властивості та зв'язки.
Угу.
Розпізнавання сутностей, Entity Recognition, допомагає системі зрозуміти, про що саме йдеться в запиті та тексті, знайти потрібні факти, обмежити відповідь релевантною інформацією і навіть структурувати видачу, оті картки знань, пов'язані запити.
Тобто, якщо я на своїй сторінці чітко визначу сутності, скажімо, за допомогою мікророзмітки schema.org з посиланнями same as на Wikidata чи інші авторитетні джерела, це полегшить роботу новим системам Google.
Безперечно, чим легше машині ідентифікувати сутності на вашій сторінці та зрозуміти факти про них, тим вища ймовірність, що ваш контент буде використовуваний у нових форматах відповідей, як от AI Overviews.
Тобто це вже не просто SEO, а й підготовка контенту для AI.
Можна і так сказати. Як пише Лазаріна Стой, відома експертка з семантичного пошуку, видимість все більше визначається не кількістю слів, а чіткістю представлення сутностей та фактів про них. Треба, власне, думати сутностями, планувати контент навколо них, надавати перевірену інформацію, створювати інформаційний приріст, щось нове, унікальну перспективу.
А як це пов'язано з кластеризацією? Її теж згадують у контексті машинного навчання для SEO?
Кластеризація – це, по суті, техніка машинного навчання для групування схожих об'єктів. В SEO її використовують, наприклад, для групування ключових слів.
Як саме?
Ну, можна групувати за схожістю слів, lemma-based, а можна, що цікавіше, за схожістю результатів пошуку, SERP-based. Це допомагає зрозуміти, які запити мають однаковий інтент. І, відповідно, планувати контент, ті самі тематичні кластери, де одна сторінка відповідає на цілу групу схожих запитів.
Ага.
Алгоритми Google, до речі, теж використовують кластеризацію. Наприклад, щоб зрозуміти, які сторінки в інтернеті схожі за темою, або щоб визначити канонічну версію серед дублікатів контенту.
Тепер про складне. Векторні моделі та вектор-ембедінги. Звучить як вища математика, чесно кажучи. Можете пояснити на пальцях, чому це важливо?
Спробую. Уявіть собі, що кожна ідея, тема чи навіть слово – це точка на такій величезній багатовимірній карті.
Карті.
Так, карті. Векторні представлення, оці ембедінги – це як GPS-координати для цих точок. Тільки замість двох координат широти і довготи їх може бути сотні. Головне, що точки близькі за змістом, наприклад, відпочинок в Карпатах і гірськолижні курорти України, вони будуть мати близькі координати на цій карті.
І що це дає пошуковику?
А пошуковики використовують ці карти, векторні бази даних для семантичного пошуку. Вони перетворюють ваш запит на такі ж координати і шукають точки, документи, що знаходяться поруч, навіть якщо ви не використали точні назви вулиць, тобто ключові слова.
Тобто пошук за сенсом, а не за словами?
Саме так. Моделі типу Sentence BERT якраз і створюють ці координати для речень і абзаців. Google, схоже, використовує гібридний підхід. І старий добрий пошук за ключами, і оцей новий семантичний пошук за координатами.
Зрозуміліше, дякую. Тепер давайте перейдемо до того, що може нашкодити. Дублювання контенту. Чи варто його так боятися? Google прямо карає за це?
Ну, прямі ручні санкції за дублювання – це рідкість. Хіба що це якесь масове копіювання з інших сайтів. Але шкоди воно завдає, це точно. Коли є багато однакових або дуже схожих сторінок, Google може просто загубитися і не знати, яку з них індексувати та ранжувати.
Тобто сигнали розмиваються.
Саме так. Сигнали якості, посилання, поведінкові фактори, вони можуть розмиватися між дублями. У гіршому випадку Google може взагалі відмовитися індексувати частину сторінок.
І що робити?
Тому важливо слідкувати за технічною унікальністю, використовувати тег rel canonical, який чітко вказує пошуковику, яка версія сторінки є основною, налаштовувати 301 редиректи для старих URL, закривати від індексації службові сторінки за допомогою noindex і, звісно, прагнути створювати унікальний контент. Google Search Console, до речі, допомагає виявляти проблеми з канонізацією.
Ясно. Ще один страх SEOшників – неприродні посилання, особливо з PBN – Private Blog Networks. Наскільки це ризиковано сьогодні? Чи працює ще?
PBN – це, по суті, мережі сайтів, створені виключно для продажу посилань і маніпуляції PageRank. Google активно бореться з ними.
Тобто це чорне SEO.
Однозначно. Використання PBN – це прямий шлях до ручних санкцій або алгоритмічного пониження. Як Google їх виявляє? Ну, за сукупністю сигналів. Підозрілий анкор-лист, забагато комерційних анкорів, нерелевантність сайтів донорів, різкі сплески кількості посилань без видимої причини, технічні відбитки, однакові IP, шаблони, реєстратори домінів. Ризик дуже високий. Гра просто не варта свічок у довгостроковій перспективі.
До речі, про анкори. Витік натякав, що Google перевіряє релевантність анкору і сторінці джерелу, і сторінці одержувачу. Це так? Подвійна перевірка?
Дуже ймовірно. І це цілком логічно. Анкорний текст має відповідати змісту сторінки, на яку він веде.
Це зрозуміло.
Але він також має бути доречним у контексті сторінки, де він розміщений. Якщо ви ставите посилання з анкором «Купити пластикові вікна» зі статті про вирощування фіалок, ну, це виглядає неприродно і може бути сигналом маніпуляції.
Тобто контекст теж важливий.
Максимально природними. Брендові, URL, загальні фрази типу «тут», «детальніше», «читати далі» і лише зрідка, дуже доречно, використовувати ключові слова.
А інструмент Disavow Tool, той, що для відхилення посилань, коли його варто чіпати, а коли краще не треба, бо думки тут, знаєте, дуже різняться.
О, до Disavow Tool треба ставитися як до хірургічного інструменту. Використовувати тільки за чіткими показаннями і дуже обережно.
Які це показання?
Ну, основні випадки такі. Перше. На сайт накладено ручні санкції за неприродні посилання. Друге. Була масштабна негативна SEO-атака, тобто хтось масово закупив спамні посилання на ваш сайт. І третє. Ви точно знаєте, що в минулому використовували PBN або інші ризиковані схеми і хочете від них відхреститися, а видалити ті посилання фізично не вдалося.
А в інших випадках? Для звичайного спаму?
В інших випадках для звичайних сміттєвих посилань, які з'являються самі по собі, Disavow краще не використовувати. Google, в принципі, зазвичай і так їх ігнорує. А неправильне використання може нашкодити, якщо ви випадково відхилите хороші, цінні посилання.
Тобто краще не чіпати без крайньої потреби.
Саме так. Обережність тут головне.
Дякую. Це було дуже насичено і корисно. Спробуємо якось підсумувати. Виходить, що SEO у 2025 році – це вже не стільки про технічні трюки чи, скажімо, маніпуляції з ключовими словами, скільки про глибоке розуміння намірів користувачів, створення дійсно корисного експертного контенту та побудову реального авторитету в своїй ніші.
Саме так. Спостерігається чіткий зсув до такого цілісного підходу. Технічна оптимізація, звичайно, залишається фундаментом, без неї нікуди. Але на передній план виходить якість контенту, його структура, семантична повнота, авторитетність джерела, користувацький досвід, ну і, звісно, природність зовнішніх сигналів, тобто посилань.
Угу.
Алгоритми стають складнішими, все більше покладаються на машинне навчання і намагаються оцінювати сайт комплексно, ну, подібно до того, як це робить людина, власне.
І при цьому, як писав Меттью Вудвард, аналізуючи той самий витік, стара мантра Метта Катца ще з 2010 року «Створюйте чудовий контент і просувайте його», вона актуальна як ніколи, можливо, навіть більше.
Абсолютно. Технології змінюються, алгоритми ускладнюються, але фундаментальна потреба користувачів у якісній, достовірній та корисній інформації, вона залишається незмінною. І пошукові системи, попри всю складність, прагнуть саме таку інформацію знаходити та показувати.
Отже, основи залишаються основами.
Саме так.
І наостанок, така думка для роздумів, яка випливає з усього, що ми сьогодні обговорили. Як нові AI-інструменти в пошуку типу от AI Overviews змінять саме поняття оптимізації контенту? Якщо система може сама синтезувати відповідь з багатьох джерел, то яка роль залишиться для оригінального авторського контенту, для глибокої експертизи? Чи не знецінить це роботу авторів та експертів у майбутньому?
Це дуже гарне питання на майбутнє.
Так, є над чим подумати. Дякуємо, що були з нами в цьому глибокому аналізі. Сподіваємося, ці інсайти допоможуть вам краще орієнтуватися в сучасному такому непростому світі SEO. До наступних занурень.
На все добре.